І так, сьогодні вихідний день. Ми вирішили, ну не вихідний день, там я не знаю, яке, яке сьогодні число?
Виходно.
Десь чотирнадцяте травня.
чотирнадцяте травня.
Що він там вихідний, якийсь релігіозний праздник. Хороша погода, нам дозволили взяти лодку. Рішили покататися, половити рибу. І побачимо, що з цього вийде, все заснімемо. Так, а зараз ми грузимося. Давай нам. У нас экипаж три человека.
Троє було смішно.
Давай. Давай, все, что ты бери.
Давай.
Ты давай эти вещи.
То я ж хочу подвинути.
Лесенька, хай лежить.
Це вам кораблика, да?
Ну, в общем, сейчас мы примерно должны подбать про безопасность. Держи, ну. Так вот одевается, если раз и двигатель заглох. Ну, як би така штука у всіх есть.
Ну, сейчас. Чуть-чуть будемо пливсти. Хочемо половити рибку. Ось такі у нас краєвиди. Де примерно річка впадає в фьорд. Попробуємо там щось. Ну там вроде бы нормальне місце, так, ну, і, в принципі, з всіх там, ну, більш-менш везло нам. Там завжди риба крутиться, тому що з річка виносить з собою всяку живність, там, ну, корінці, листочки, які, в принципі, риба любить, хватає, щось плаває, непонятно що. Буйок якийсь, наверное.
Це якась дерев'яшка, вона тут постійно, коли...
Може, якийсь буйок? Да, скоріш за все, щось прив'язано. Може, подводна лодка якась.
Главное, що десь не веде.
Красота, конечно, день хороший. Ми предлагали нашим друзям з нами поїхати, вони щось там, у них дитина захворіла, то ми нас це не зупинило, ми їдемо далі. Ну і так, вже, в принципі, трохи прогріли двигатель, можна швидше. В общем, решили ми уїхати з цього місця, тому як е, вон там та річка, щось не сильно, сильно несе, нас постійно ходить, нічого не клює, один раз Решили перебратися. Тим більше тут якісь постройки нові, оці от новий причал. Не знаю, може, це повлияло на, на дно. В принципі, тут глибоко сильно должно бути, не знаю. Поки переїжджаємо. От такі от міста у нас. Міста там у нас знатні. Отак люди живуть прямо біля берега. Ну, в общем, решили ми стати тут біля цих камней. Може, сильно близько, конечно. Ах, що це електризується. Лодка, блін, так лупить током, що вообще. Да, сильно близько, вже воду видно. Е, водорослі видно. Ох, красота. От, чорні камні так будемо називати. Може, тут що повезе. В принципі, не знаю. Нас відносить постійно, так важко, що не зацепитися за якесь місце. Якоря немає. Тут такі глибини, що якорь то задовбайся його піднімати, винімати. Места, конечно, красота. Погода, шепче. Да, наверное, Марина, ты, наверное, не раз... ты вже розмотала?
Я вже знаю.
Ти, ти розматуєш, наверное, придеться трохи від'їхати.
Ну да, бо ми ж...
Відплить, тому що що це сильно близько.
Ми зараз сядемо на...
Доця наша скучає вже всі, он порозкидувала все, що можна.
Але все одно і скучно. На ще й туалет хочу. Ну ладно. Фрикціон щось він не робить.
Якась рибка зловилася.
А, перша риба на сьогодні. Наверно. О, сачка давай.
Ну, звісно.
Ламаю удочку, якщо це як великий, серйозно, зараз, як завжди, вийме якогось дракона якогось маленького. Ну щось є, вроде. Вроде би включається. Оце все весь кайф рибалки називається. О! Доценька риба!
Досі, ну, рвалися так.
Єсть! Та ти кого ти знімаєш? Маленький тріска.
А, тріска.
Конечно, оператор, блін, а що ти знімаєш? Що ти на мене можеш?
Ну, подивися, звісно.
Оба, риба!
Оба риба.
<laughs>
Рибка.
Маленька, але...
Рибка маленька.
Да.
Але сьогодні буде свято, да?
О, тріска.
О, це так попався.
Перша є.
Ну, в общем, е- трошечки тут нас несе постійно, нічого ми більше не зловили, вже були, в принципі, трохи і далі, так быстренько, серйозно нас заносить. Решили відпливсти. Красота. Маріна там що там майструє, з наживками рішає. Ми пливемо. Доценька. Доця, привіт. Махай привіт. Не хочеш? Як хочеш. В общем, пока все одно ні хрена не клює, вообще перес... ну, от, зловили тільки одну рибу. І в итоге зараз нас так класно ми дрейфуємо вздовж берега, в принципі, в направленні нашого дому. Нас устраює, не треба <laughs> нічого пливсти. Заодно якби пливемо, нормальна дистанція від берега, глибина, в принципі, теж метрів двадцять, тридцять, сорок. Е, то есть так і ловимо. Хтось дзвонить.
Олег. Ну, в общем, э, пока якби есть время, все равно.
Андрюша, в общем, готовся.
О, Марина что-то поймала. <laughs> Якраз камера включена, супер. Так. Ти зацепила чи ти зловила що-небудь? Давай. Доця наша скучала, то ми тут їй музичку включили, чи казочку цілу. І так. Сачка, сачка, сачка. Доця, мама рибку зловила. Зараз будемо рибу. Що, круто щось там? Тільки не спіши. Оба. Давай, давай, давай. А я денежки люблю. Ну?
Ну що, бомбалень?
Ти щось здалеку її тянеш, ти десь то з, з океана.
Так.
Ну, появися, давай. Може, то ряска якась, вона прощається? Не ряска, а водорослі. Опечатка. Ну, ну, давай же ж. Досенька, дивися, дивись сюди, мама зараз рибу витягне. Не плач, наша доця скучає і нема чим зайнятися. Дивися, ну, зараз будемо ловити рибу, да? Ну, мама, давай рибу. Мама, мама, давай рибу. Так. Мама тут щось крутить, крутить. Що ти там, ти в яку сторону крутиш? Туди і назад? Це точно риба?
Я не знаю, вроде да.
Сейчас побачимо осліну голову. Оба, є риба! Досенька, дивись! Щось з'явилося. Не спіши, не спіши, не спіши, не підводь так близько. Давай. Оба! Вот она, все, отпускай, отпускай леску. Леску. Рыба! Я рыба, я рыба! На-на-на. Итак, на, на борт.
Ще одна тріска.
Итак, показуємо. Давай, бери, показуй. Я просто не хочу руки пачкать. Давай, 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 показуй. Що у нас тут? Треска, опять треска. Ну така ж сама, як я зловив, навіть ще менше. <laughs> Ще менше. Ну, а ти казала, ця рибка ловить не буде.
Васька, що?
Ну, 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 давай. Так.
Марина!
А ну, покажи збоку. Риба. Нормально, зачетно.
Ще
Е, в общем, да, з рибою таке діло. Почав я відео, хотів розказати, на що ми ловимо. В принципі, хотів сказати, нічого не ловиться, то якби розкажу, на що ловлю. Ну, в общем, ось такі от Видно. Рибки. Я їх зробив сам. Е, тому що в прошлому році е, ловили рибу тут і дуже багато загубили таких от. Ну, в принципі, я там ниряв і якби знаходив по чужі, правда, рибки. І вирішив я вдома просто взяти, залити формочку, е, одну таку рибку, залив формочку, все, і проволочку всередину обично вставляв і заливав, ну, в форму вставляв проволочку і заливав свинцем. Ну, які вони там не виходили, там такі, в принципі, не сильна форма, там, де були трошечки е, е, із'яни, так сказати, заводський брак, але, в принципі, я їх покрасив обичною краскою емалью, ну, саме таку обичну, які-небудь там крапочки, рисочки, теж іншою краскою понаставляв. Ми вже їх тут всякі штуки чотири згубили, ще у нас штучки три є, чотири. Ну, не, згу... не, да, не сьогодні згубили, е, раніше, вже за цей сезон. Я думаю, на мені навіть не хватить, придеться ще раз тут робити їх, е, заливати. Ну, так як і свинець є, е, проволока тим более є, крючки я купив дома. Ще колечки теж. Єдине, може бути проблема знайти гіпсову гіпс, щоб зробити форму. Ну, може, щось придумаємо. Ну, так і ловим. В принципі, я так поняв, ну, чого я так е- їх почав робити, їх іменно такі формочки. Я, ну, в прошлому році побачив, що риби, в принципі, все одно іменно ці тріски такої, це в фьорді. Ну, якщо, ну, якщо конкретно нічого такого не ловить, там щось спеціально там його вилавлювати, а так на що клюне, по, по дну стучать, ну, то на всяку таку рибу з, з білим м'ясом, в принципі, по, ну, їй, їй все одно вона там аби що, що-небудь клю, хватає. А якщо вже, звісно, ловить, наприклад, макрель, лосось, ще там щось теж з красним м'ясом, то там вже треба якісь блесна, там з формою, там цвет грається, там може щось і ловити на, на теченні десь там, то есть, ну, там, де річка випливає. І так, до... розкажу, що не, не встиг розказати, в общем, про ті, ну, про удочки там, що, удочки на самі якісь дешеві, самі якісь там, я, по-моєму, там склеював з двох одну, потім катушки теж. Самі дешеві, які десь познаходив там в продуктовому магазині, купив, наверное, то і поставив, в принципі, ну, ми не професіонали, так і учимося. Ну і зараз от покажу примерно, а, ну була третя риба, і от зараз покажу, яка. Ну, ось це сьогоднішній наш улов. Ну, ось ось моя рука. Отак от. Ось.
Це от последнє моє, це, що я зловив. Ось, ось така от була сама більша, в принципі. Тріска. Я знаю, вес. Кілограм може. Може більше. Хрен його знає. В общем, погода радує. Ми вернулися з рибалки. Так, приїхали наші друзі, ми вже, в принципі, без обіду, самі голодні вже. Ось. Наша доця вже там вообще розкисала, хотіла додому, скучно і ставала тут. Через то і е, приїхали. Хоча, в принципі, дві останніх рибки так примерно так за в течение п'ятнадцяти-двадцяти минут зловили. Тобто, після того, як Маріна зловила, потім ще й я так, ну, незадовго. Ось. Ну, поки так. Все. Пока.